Друзі, привіт! Ви на каналі Мототек, і сьогодні у нас обзор на довгоочікувану новинку на ринку повнорозмірних ендуро, а саме Geon G N X триста N B K двадцять три. Для початку пару слів про саму лінійку G N X. У бренда Geon це флагманське ендуро з максимально топовим оснащенням та найновішими комплектуючими. Практично з заводу всі G N X готові не тільки для тренувань та жорстких покатух, а й до змагань, де, до речі, вони себе сильно показують. Всі вони комплектуються повноцінною оптикою та ставляться на облік, але в комплекті є передній щиток. Переходимо до самого мотоцикла. Напевно, багатьох цікавить, що це за абревіатура К двадцять три. Тут все просто. Мотоцикл побудований на копії рами К Т М двадцять четвертого модельного року. Так, К двадцять три, а рама двадцять четвертого року. Це не помилка. Просто К Т М середини поточного року випускає новинку, е, вже на наступний. Тобто, по факту, це найновіша рама, яка є на ринку. Її ми оглянемо більш детально трохи пізніше, а почнемо з дизайну. Мотоцикл помітно вужчий за попереднього G N X та вужчий за G N S. Кидається в око те, що він став неначе чимось суцільним. Все від хвоста до переднього крила виглядає як моноліт. Елементи максимально точно підігнано один до одного. Сідуха в центральній частині стала товщою та, звісно ж, м'якішою. А ще й з нового матеріалу, який на дотик досить чіпкий. Кріпиться на один болт зверху. Також трохи змінена її геометрія. В порівнянні зі старою версією вона стала довшою та більш рівною. Трохи нижче сідухи є такий навскрізний отвір. Багато хто вважає, що це ручка, але це не зовсім так. Через цей отвір відбувається всмоктування повітря до фільтрбокса. Така конструкція дозволяє, скажімо так, трохи глибше заїхати та не напоїти двигуна. Конструкція забору повітря складніша, ніж зазвичай, та на доступі до фільтра це не відображається. Він ось під цією кришкою легко та швидко обслуговується. Якщо, звісно, хочеться, то можна витягти мот і за цей отвір, але краще це зробити за нормальну ручку. Дивимось, тут в кінці хвоста під пластиком є спеціальна відливка для пальців. Переходимо до руля та все, що на ньому. Сам руль виготовлено за технологією Twin-Wall, тобто труба в трубі. Гріпси встановлено з фіксаторами, що унеможливлює ковзання та проворот. Бачимо захист рук з алюмінієвою основою в комплекті. Мабуть, тому що є такий захист, курки використані звичайні. Пульти нові, завдяки своїй конструкції не бояться води. Бачимо на лівому пульті повороти, сигнал, моргнути дальнім та дальнє ближнє світло. На правому пульті запуск та стоп-двигун. Ручка газу з коротким ходом. Приборна панель стандартна для ендуро та пітбайків. На ній ми бачимо швидкість, оберти двигуна. Тут буде ввімкнена передача, нейтралка, одометр. Незвичним образом вмикається світло, так, проворотом ключа. Раз вже заговорили про світло, то дивимось на фару і бачимо в ній діодну лінзу. Це в Китаї топова фара для ендуріків. Обіцяють прям потужне світло, ну і яскраві ходові вогні самі бачите. Спускаємось нижче. Вуха пластика якби загорнуті до центральної лінії мотоцикла. Притоку повітря нічого не заважає, а форма буде відсікати те, що в радіатор попадати не повинно. Ну і сам пластик товстий та еластичний. Паливний бак на дев'ять літрів, вписано в загальну геометрію мотоцикла. До речі, горловина майже не випирає від рівня сідухи. Тепер про раму та підвіску. Маятник, рама, Задній аморт, вилка, все з ідеальною точністю запозиченого ка те ем. І так, що це за рама і що вже австрійські інженери хотіли від неї? По-перше, це підвищена продольна жорсткість. Друге, це концентрація маси в центрі мотоцикла. Третє – заниження той самої сконцентрованої маси в рамі мотоцикла, не втрачаючи кліренс. Тобто вся маса мотика зосереджена в центрі мотоцикла та в найнижчій можливій точці. Звісно, така конфігурація надасть легкості керуванню та полегшить нахил і повернення в вертикальне положення. Крім того, збільшено виворіт керма у порівнянні з G N X попередньої версії. А ще придивіться до того, як прокладена проводка. Тут вже не хомути або кільця тримають жгут, а спеціальні елементи, котрі утворюють трасу для дротів. Що також важливо, вся проводка виконана з новим вологозахищеними конекторами та замість звичайного свинцевого ка бе встановлено полегшений літієвий акум. Якщо вже заговорили про вагу, то одразу переходимо до заднього маятника. Є таке правило шість к одному. Мінус один кілограм непідресореної маси по відчуттям дають мінус шість кілограмів підресореної. Хоча маятник не являє собою в чистому виді непідресорену, а являє напівпідпружинену масу, все одно його вага дуже сильно впливає на керованість. Тут ми бачимо литий алюмінієвий маятник дуже складної форми, виготовлений за технологією лиття під тиском, що забезпечує оптимальну жорсткість та надійність при мінімально можливій масі. Звісно, важелі підвіски також алюмінієві, з полегшеними нержавіючими бовтами. Цікаво виконана ловушка ланцюга. Бачите, вона як продовження маятника, а не як окрема деталь. Це зроблено для того, щоб при ударі ловушкою не відламати вух кріплення маятника. Її спроєктовано так, щоб бовти її просто фіксують, а не несуть навантаження. Давайте одразу подивимось на колеса. Це та сама непідресорена маса. Бачимо алюмінієва зірка, алюмінієва маточина, алюмінієвий обід юнісон з буксатором. Тобто все також максимально полегшено. Переходимо до підрамника. Ось таку комбіновану конструкцію він має. Є і алюмінієві елементи, і пластикові. Зроблено так для того, щоб він міг пружно деформуватись, а не відламуватись як пластиковий чи деформуватись як алюмінієвий. Теоретично при ударі по ньому він повинен зіграти та загасити енергію і все. Останнє по рамі – це підніжки водія. Вони незвичної форми та явно більші за стандартні. Зробили їх такими для тих, хто полюбляє їздити по болотах, щоб навіть у сильно забруднених ботах вони міцно тримали зацеп. До речі, підніжки пасажира йдуть у комплекті, якщо треба, можна встановити. Переходимо до заднього амортизатора. Це точна репліка ві пі ікс Act, має налаштування швидкості відбою та два налаштування стискання високої та низької швидкості. Ці регулятори виконано так, щоб налаштовувати можна було швидко та без інструментів. Передня вилка – це також репліка ві пі, регулюється зверху по відбою, знизу по стисканню. Пера сорок вісім міліметрів в діаметрі, траверса алюмінієва фрезерована, також запозичена у ка те ем. Так, до двигуна. Це легенда серед трьохсоток сто сімдесят чотири ем ен п'ять або ен бе триста з косою головою, чотирьохклапан рідинного охолодження на двадцять вісім кінських сил, з шаленою тягою на низах, лютим підривом та ще й дуже живучий. Чому він так подобається користувачам? Тому що тут не треба думати, знати, в якому діапазоні обертів їхати. Просто відкрив газ і тобі доступна майже вся потужність одразу. Із нового встановлено резонатор сплющеної форми, який не випирає за габарит та зменшує вірогідність обпектись об нього. Двигун в рамі кріпиться в п'яти точках, а частина кріплень двигуна виконана з алюмінію. Привідний ланцюг п'ятсот двадцятий безсальниковий.
G N X є в двох версіях з п'яти та шестиступеневою трансмісією. П'ятиступка має електро та кікстартер, шестиступка тільки електро. Також є версія мотард, вона тільки на шестиступеневій К П П та на сімнадцяти колесах з дорожньою гумою. В ній є дві відмінності від ендуро – це колеса та збільшений передній гальмівний диск з плаваючим кріпленням. В комплекті до кожного мотоцикла йде щиток, а також зірка на п'ятдесят один зуб та непоганий набір інструментів. Як бачите, в обзорі мінімум технічних характеристик, а більше відмінностей. Якщо цікавлять характеристики, переходьте на наш сайт, посилання в описі під відео. Підписуйтесь на канал, пока!